На центральній площі Броварів людно. Тут зібралися поштарі, волонтери та військові. Понад рік більш як тисяча листонош області збирали гроші на реанімобіль для армійців.
Яким на них не все одно.
Клієнтам Укрпошти вони пропонували придбати патріотичну листівку за 10 гривень та написати на передову.
Більше 30 тисяч листівок було придбано, і це тільки в одній області, це Київська область, це де активно наші листоноші відпрацювали, де громадяни йшли на зустріч і купляли ці листівки, а головне, гроші пішли на купівлю цього автомобіля.
На Київщині за рік вторгували понад 280 тисяч гривень. Цих грошей вистачило не лише, щоби придбати автівку, а й укомплектувати її сучасним медичним обладнанням.
Розуміння того, за що вони воюють.
Зокрема, встановили кардіограф, апарат штучної вентиляції легень, монітор пацієнта та ноші.
Кожна відсутність таких машин, вона коштує, на жаль, щодня комусь здоров'я або життя. Тобто хтось втрачає ногу, хтось руку, хтось помирає. І такі банальні речі, як швидкість, як наявність не самого дорогого обладнання, воно дуже часто потім виливається в те, що людина може вести повноцінне життя.
Військовий медик 59-ї бригади Тетяна Парфьонова розповідає, наскільки швидкісний реанімобіль необхідний на передовій.
Что едет машина 30 км в час, что с того, что больного можно доставить за 15 минут, что уже можно его просто не доставить.
Але ця автівка має для армійців і моральну цінність, адже гроші на неї назбирали прості люди. До того ж листівки розчулювали бійців.
Последні листівки, які я читала, які прийшли на Пасху нам від дітей, крашенки, да. Ну, кожна дитина пише свої послання. Тобто до нас всі доходить, ми всім дітям вдячні, нас це розчулює, ми навіть плачемо строєм.
Зупинятися на досягнутому ані волонтери, ані поштарі наміру не мають. Листівки для атовців продаватимуть і надалі. А от на що тепер збиратимуть кошти, вирішать незабаром. Ксенія Дворнікова, Віктор Сніжко, 5 канал.